Сумчани вже 25 років з власних квартир не бачать сонячного світла. Вони змушені дивитися з вікна лише на стіну сусідньої будівлі. Втім, 3 дні тому цей дім ще й почали добудовувати. Відтак люди в паніці. Не знають, як пояснити дітям, де ділося сонечко. У подробицях розбиралась наша Марія Бульдович.
Будівля, що затуляє вид з вікна людям, буде рости. Ще влітку ми вам розповідали про мешканців будинку 15 на вулиці Охтирській. У них з вікна видно лише стіну сусідньої будівлі. Ще тоді мешканці казали, що 25 років живуть як кроти у норі. І от тепер нам зателефонували знову на гарячу лінію. Будівля, що стояла чверть століття перед їх вікнами, вмить почала рости.
Если они сейчас поставят нам крышу, нам верхушек деревьев не будет видно. Представьте, я ребенку не могу объяснить, где делось деревья.
Чоловіки ж більше раціональні, сумніваються взагалі у законності цієї будівлі.
Если они делают, пусть забор строят, какой-то проект, когда стройка будет начинаться, когда будет закончена.
У помешканнях цих людей темно, а коли тут зросте дах ще на 2 метри заввишки, буде ще темніше.
Вид вообще шикарний, да? Бачите ж самі прекрасно. Тобто нам, звісно, лучше б його вообще убрали. Тому що ми не бачимо ні погода, яка у нас, нічого ми не бачимо.
Открывается окно, что ребенок видит? Там ничего нету абсолютно. Сейчас это все загородят, и уже ребенок даже неба не будет видеть. Ни солнышко, ни деревьев, ничего.
Ми намагалися зв'язатися із представниками ЖЕКу, який, за словами мешканців, добудовує цю будівлю «Сервіс Дім». Втім, у робочий час слухавку там ніхто не взяв. До слова, сьогодні ж на виконкомі якраз цьому ЖЕКу підвищили ціну на тариф. Тож якість їх роботи говорить за себе. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини СТС.